Це не про каву, не про чорно-біле фото. Це про існування на межі світань. Твоя самотність – це не просто біль, а глибина незвіданих питань. Ти дивишся у порожнечу, і вона сама тобі відповідає тихо. Твоя душа, мов дзвони із кам'яних стін, що б'ють по часу і минають лихо. Ти не питаєш дозволу на те, щоб бути справжньою. Тобі не треба слів. Є тільки ти і вічність. Все святе зійшлося в погляді без жодного мотиву. І ця рука, що сперлася на скроні, вона тримає цілий світ думок. Ти жінка, ти розгадані закони, яких не знав ні один земний пророк. У цьому кадрі ти, своя епоха, і твоя загадка – це твій чистий абсолют. І ти не віддаси його нікому. Бо час минає, ніби тихий брід, ти є сама собі і суд, і вирок, твій подих – це твій власний заповіт, що вище всіх і видимих, і невидимих доріг.